Я пам'ятаю, я ще у 2014 році зробив попитку прийти в воєнкомат, хоча б забрати свій військовий квиток, який мені після закінчення університету так і не дали, сказали, у нас бланків нема. Ніхто так і не подзвонив. От якраз до 22-го року. В 22-му я пішов і як би. Ну, вони мені теж сказали, у нас бланків немає, але будете служити? Я говорю, так. Хорошо, ми вам позвонимо. І позвонили. Війна у медика зі смертю, вона завжди була і буде. Ну, тут ще москалі додались. Ну, медик є медик, хірург є хірург. Перше бойове хрещення, це, звісно, був через місяць. І з того дня, как би, ми вже знали, що до чого. Що війна є війна. Ну, тоді приходили фахівці різного плану. Наприклад, в мене в медроті є офтальмолог, два хірурги, тобто я і Максим. Всі своєчасно как би, приходили, приходили, і тобто в один прекрасний момент нам сказали, все, штат забит, все, ми сформувалися.
А ти з якої бригади?
Всі в цих умовах роблять ну, титанічні зусилля, щоб ніхто не вмирав, а всі їхали далі живі.
Ось я взяв вже.
Даю, даю, даю.
Ситуація напружена. Іменно військовій медицині рішення треба приймати дуже швидко, ще швидше, ніж в цивільної, тому що тут час іде на секунди, хвилини. А в цивільній в тебе є план операції, який ти собі на день розписав і все. Єдиний поранений, який мені запам'ятався, то був останній мій пацієнт, якого я віз на еваку. І у пацієнта було кульове поранення у живіт. Ми його довезли, зразу його взяли на операційний стол. Там була клубова артерія пробита, і нам довелося її зшивати. Тобто собирали і кров там, хлопці визивали, вони здавали. Настільки там сильно було кровотеча, що ми реально його могли не довести. Можна сказати, на тому етапі єдиний пацієнт, котрого ми могли втратити на тому еваку. І саме цікаве, що буквально недавно Я тому хлопцю видав направлення на реабілітацію після лікування. Тобто, навіть не на реабілітацію, я йому видав направлення на ВЛК. Тобто з ним все нормально, він далі продовжує служити. Ну, довезли, і він живий. І це <laughs> дуже радує, звісно, і мене, і тих хлопців, які зі мною в машині тоді були. Люди устають. Якби порушений сон, питаюсь якось і давати відпочити, і дати там відгули, то есть з'їздити там, походити, ну, по магазинам зайти, там, в перукарню, ну що, дівчатам сходити на манікюр, педикюр. Ну. В моєї команди так, мотивація дуже серйозна. Ну, вони, в принципі, вже пройшли, і як би ніхто по цьому не шкодує. Хто, якщо не ми?